6 червня близько третьої ночі сталася катастрофа, про яку попереджали, якої боялися, а говорячи про її наслідки, часом вдавалися до апокаліптичних сценаріїв. Вибухнула гребля Каховської ГЕС. Станція, яка забезпечує південь України електроенергією і прісною водою. Більше 30 населених пунктів опинилося під загрозою затоплення. Також ця станція важлива і для роботи Запорізької АЕС та постачання питної води до Криму. Спочатку Росія заявляла, що нічого не сталося, однак згодом, коли вибух греблі стало неможливо приховувати, в Росії почали говорити про український слід в цій катастрофі. Мене звати Вікторія Петренко, це програма «FakeNews», і зараз я розповім, як росіяни брехали про підрив Каховської ГЕС. Незважаючи на величезну кількість фото та відеоматеріалів, що підтверджують дані української влади про підрив окупантами Каховської ГЕС, спочатку російські ЗМІ намагалися запевнити, що у Новій Каховці все тихо і спокійно, а інформація про підрив станції – маячня.
Під час бесіди з кореспондентами агентства Леонтьєв назвав дані повідомлення мареннями. «Скрізь все нормально містом, все тихо і спокійно», зазначив градоначальник.
Однак згодом, коли приховувати вибух стало неможливо, російські ЗМІ почали говорити, що дамбу Каховської ГЕС зруйнували самі українці, обстрілюючи її ракетами.
И в начале последние данные о ситуации на Каховской ГЭС, по которой этой ночью украинские националисты нанесли удары из тяжелого вооружения. Были разрушены задвижки и три пролета. Начался неконтролируемый сброс воды.
ВСУ на протяжении 5 месяцев обстреливает город Новая Каховка в Херсонской области. В сутки прилетает до 120 ракет, из которых большинство американских «Хаймерс». Причем украинцы нацеливают их специально на Каховскую дамбу с тем, чтобы пробить ее и вызвать тем самым повышение уровня воды, которое повлечет затопление прилежащих территорий.
Однак це неправда. Україна не руйнувала власну ГЕС, наражаючи на небезпеку життя сотень тисяч мирних українців і провокуючи на території української держави техногенну катастрофу. Першим інформацію про підрив росіянами Каховської ГЕС підтвердило оперативне командування «Південь Збройних сил України». Російські ЗМІ тим часом намагалися зам'яти тему, повідомляючи про дезінформацію з боку ЗСУ.
Російськими окупаційними військами здійснено підрив Каховської ГЕС. Наразі уточнюється масштабне руйнування, швидкість і обсяги води, ймовірні райони підтоплення. Всі служби працюють, ситуація відстежується.
Президент України Володимир Зеленський наголосив, що підрив Каховської ГЕС здійснювався зсередини станції. Через російську окупацію Україна тривалий час не мала жодного доступу до Каховської ГЕС.
Також Зеленський нагадав широко відомий факт, про який російські пропагандисти воліють не згадувати. Всі ГЕС будуються з урахуванням ймовірності ведення воєнних дій і мають запас міцності, здатний витримати ракетні та інші повітряні атаки.
На жаль, уже понад рік Росія контролює і цю дамбу, і всю Каховську гідроелектростанцію, і підірвати її якось ззовні обстрілами фізично нереально. Вона була замінована саме російськими окупантами і підірвана ними.
Секретар РНБО Олексій Данілов повідомив, що Україна вже має у своєму розпорядженні дані про виконавців підриву Каховської ГЕС. За даними Данілова, за катастрофу на українській території відповідальні військовослужбовці 205-ї мотострілецької бригади Збройних сил РФ, які контролювали цей об'єкт.
Скажіть, будь ласка, чи підтверджується інформація, яка була озвучена в рамках марафону «Єдині новини» оперативним командуванням «Південь», що винуватці цього підриву – це мотострілецька бригада 205 армії Російської Федерації?
Звичайно, саме вони знаходилися, контролювали ситуацію до 2 годин 50 хвилин сьогоднішнього дня, в той час, в який вони зробили цей підрив.
Чимало російських медіа заявляють, що гребля Каховської ГЕС була зруйнована під впливом природних чинників та раніше завданих пошкоджень.
Причиной подрыва дамбы они назвали обстрелы с украинской стороны. При этом еще до озвучивания всех вот этих официальных версий со стороны России, назначенные россиянами власти Запорожской области, в частности, Рогов заявлял, что дамбу сейчас никто не обстреливал и не подрывал, она просто прорвалась из-за предыдущих разрушений и обстрелов.
Однак це неможливо. Звичайний прохід води не міг призвести до руйнування греблі Каховського водосховища. Споруда будувалася з урахуванням усіх можливих ризиків природного характеру. Гребля за роки свого існування неодноразово витримувала тиск водяної маси на великих швидкостях. У коментарі StopFake гідролог, кандидат географічних наук Костянтин Данько пояснює, якщо не додавати будь-якої фізичної дії на саму греблю зовні за допомогою атак і ударів, не руйнувати її фізично із застосуванням сили, то з природних причин вона не могла зруйнуватися. Причиною руйнування могли стати лише збройні атаки російських окупантів, що й трапилося рано вранці 6 червня.
Такі споруди мають певний клас капітальності та розраховані на цілу низку можливих пошкоджень та фізичних впливів, як природнього, так і антропогенного характеру. Вони розраховані і на такі повені, і екстремальні історичні повені. Розраховані на тиск водної маси на великих швидкостях. Якщо не додавати будь-якого фізичного впливу на саму греблю ззовні за допомогою атак і ударів, не руйнувати її фізично із застосуванням сили, то з природних причин вона не зруйнується.
Згодом чимало російських медіа почали говорити й про те, що насправді знищення дамби не несе ніякої критичної проблеми. Мовляв, руйнування тіла греблі Каховського водосховища малоймовірне, поки нічого надкритичного, щоб можна було піднімати паніку.
Руйнування тіла греблі Каховського водосховища малоймовірне, поки що нічого надкритичного, щоб можна було піднімати паніку.
Однак це відверта брехня. Згідно з даними компанії «Укргідроенерго», в чиєму відданні знаходиться Каховська ГЕС, підірвана російськими окупантами, станція повністю знищена і не підлягає відновленню.
Станом на 11:00 зруйновано 16 затворів, будівлю ГЕС та вставку земляної греблі між будівлею ГЕС та шлюзом і адмінкорпус. Станція не підлягає відновленню.
У коментарі журналістам гідролог Костянтин Данько назвав заяви російських ЗМІ про відсутність руйнувань греблі Каховської ГЕС сміховинними та цинічними.
З огляду на чисельні фото та відеоматеріали, що розповсюджуються користувачами соціальних мереж і ЗМІ, можна з упевненістю констатувати факт абсолютної руйнації греблі Каховської ГЕС. Внаслідок руйнування відзначається поступове затоплення територій, руйнування, пошкодження капітальних будівель та споруд нижче за течією. Після проходження піку штучної паводкової хвилі слід очікувати на поступове зниження рівнів води, яке відбудеться протягом тижня. Після чого стік Дніпра на ділянці руйнування Каховської ГЕС забезпечуватиметься режимом експлуатації Дніпровського водосховища та роботою Дніпровської ГЕС.
Після підриву дамби Каховської ГЕС виникла проблема із постачанням питної води до Криму, адже водосховище цієї електростанції забезпечувало водою Північно-Кримський канал, по якому подавалася вода до Херсонської області та Криму. Однак російські медіа стверджують, що канал продовжує функціонувати і Криму нічого не загрожує.
Голова адміністрації Новокаховського міського округу Володимир Леонтьєв повідомив, що наразі загрози припинення подачі водопостачання Північно-Кримським каналом немає.
Та це, на жаль, неправда. Внаслідок руйнування російськими окупантами греблі Каховської ГЕС виникла загроза порушення умов функціонування низки енергетичних, промислових, комунальних, сільськогосподарських та інших комплексів, виробничо-технологічне забезпечення яких залежало від експлуатації Каховського водосховища. Це стосується південних областей України, включно із тимчасово окупованим Кримом. За словами генерального директора компанії «Укргідроенерго» Ігоря Сироти, через руйнування Каховської ГЕС і розливу водосховища у найближчій перспективі будуть потерпати 4 області, а до Криму вода не надходитиме щонайменше рік.
На 8 годину відмітка верхнього водосховища Каховського вже 11 метрів. Тобто ми чітко розуміємо, що немає жодного забору ні до одного міста, ні до Запорізької атомної станції, ні тим більше до Кримського каналу. І, звичайно, поки не буде побудована перемичка і поки не буде піднятий, скажімо, До певного рівня вода в Крим води, звичайно, поступати не буде. І я більш ніж переконаний, що навіть побудувавши перемичку, то найближча перспектива це на наступний рік весною, після паводку.
Ну, це якщо взагалі він запрацює, наскільки я розумію.
Ну так, це, ну, будемо говорити так, коли ми деокупуємо Херсон, Крим, і ми побудуємо перемичку, і, звичайно, будемо наповнювати після паводку, то аж тоді, після паводку, можливість така може появитися.
Крім стандартних наративів із покладанням відповідальності за російський підрив Каховської ГЕС на Збройні сили України, прокремлівські медіа почали активно поширювати і відверто конспірологічні теорії про теракт на станції. Зокрема, натякається, що Каховську ГЕС було підірвано мало не особисто керівником Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирилом Будановим. І це підтверджується його словами в деяких інтерв'ю.
Керівник Головного управління розвідки України за добу до підриву греблі прибув до Херсона у компанії аналітиків ГУР та іноземних найманців із ПВК «Моцарт», повідомляє джерело. Також є інформація, що у Херсоні вже 3 доби перебувають співробітники техвідділу СБУ, що займаються впровадженням британських засобів РЕБ.
Але це абсурд та звичайна конспірологія, покликана переключити увагу з російського теракту на українські гідроелектростанції. Щодо викривальних слів Кирила Буданова про намір України підірвати власну ГЕС, то йдеться про жовтневе інтерв'ю голови ГУР «Українській правді».
Про Каховську дамбу ви згадали, от постійно новини лунають, що вона зараз замінована. Яка загроза?
Вона замінована частково.
Ага.
Частково замінована, да. А що тут дивного?
Я просто ж слідкую за тим, що з'являється у медіа, ну і кажуть, що росіяни її можуть підірвати і зробити велике екологічне лихо. Як ви оцінюєте, чи вони реально підуть таким шляхом?
Ну, дурість росіян якоюсь логікою оцінювати дуже важко. Скажімо так, підрив цієї дамби точно спричинить екологічне лихо. Це факт.
300%. Так.
Просто є інші аспекти. Перше, навіщо це робити? І що вони втратять, а що отримують. Тут можу вам більш-менш детально це все пояснити. І друге, підрив повний є, можна частково підірвати дамбу, да? А можна повністю в теорії. Так от, щоб підірвати її повністю, ну, такі роботи не проведені.
Як бачимо, Буданов жодного слова не говорив про підрив ГЕС силами ЗСУ. Навпаки, він розмірковував про можливість підриву Каховської ГЕС Росією. Станція на той час була замінована частково. Глава української розвідки тоді зазначив, що підрив Росією ГЕС дійсно ненадовго сповільнить контрнаступ ЗСУ. Але для самих окупантів сценарій виявиться одним – їм доведеться відступати у Крим.
Ще одна конспірологічна теорія, про яку говорять російські медіа, це причетність військ НАТО до знищення дамби Каховської ГЕС. Зокрема, повідомляється, що удари по дамбі коригувалися британськими літаками, а сам обстріл здійснювався системами «Хаймерс». Відтак дамбу знищували війська НАТО.
Удари американських систем «Хаймарс» по Новій Каховці коригувалися як мінімум трьома військовими літаками та БПЛА Північно-Атлантичного альянсу. Безпілотники могли як наводити ракети на цілі, так і контролювати самі удари. Журналісти повідомляють, що під час обстрілу Нової Каховки літаки НАТО перебували у повітряному просторі Румунії.
Але це неправда. Це улюблена теорія Росії про війну з НАТО. Наратив, що став уже класикою про колективний Захід, який виживає Росію. Насправді російській агресії протистоїть Україна. Країни НАТО дійсно беззастережно підтримують Україну, постачаючи озброєння та надаючи консультаційну підтримку Збройним силам України. Проте в НАТО неодноразово підкреслювали, що альянс не задіяний у російській війні і не збирається вводити свої війська на територію України. Підрив Каховської ГЕС – це справді теракт, порушення ведення законів війни та злочин проти українського громадянського населення. Проте скоїв цей теракт не міфічний Захід, а Росія, яка здійснила підрив станції, що перебуває під повним контролем окупантів із 2022 року. Отакі от рашисти ладні на видумки фантазують так, що ні на яку голову не налазить. Ми закликаємо вас підтримувати інформаційну гігієну і не вестись на гачок російської пропаганди. Натомість довіряти інформації лише з офіційних джерел. Разом до перемоги з вами була Вікторія Петренко. Побачимося.